Сутність людини визначається двома речами – вірою у Бога та любов'ю до своєї професії та праці. Такий життєвий девіз Івана Сміяна. Колишній ректор Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського відзначив своє дев'яностоп'ятиріччя. Іван Семенович віддав медицині шістдесят років свого життя. сімнадцять років він очолював медичний університет у Тернополі. Під його керівництвом, згадують колеги, відбулося чимало змін.
Значно зріс, наприклад, науковий потенціал. На початку вісімдесятих років у нас було двадцять п'ять докторів наук, а в кінці дев'яностих вже стало вісімдесят за час ректорства Сміяна. Була утворена, наприклад, науково-дослідна лабораторія в університеті. Був створений відкритий профілакторій для студентів у цей час.
Найбільше в житті Іван Сміян пишається тим, що знайшов себе та присвятив педіатрії. Та навіть у такому поважному віці чоловік надалі продовжує нести свою почесну місію.
Я просто відчуваю, що я живу, що життя мені приносить задоволення, що я практично те, що я хочу, все втілюю в життя. І вчора, не тільки вчора, а й сьогодні. То що мені це приємно, що я можу і сьогодні ще навіть в такому віці ще трудитися, помаленьку продовжую трудитися.
У професійному доробку Івана Сміяна сотні наукових статей, монографій, підручників. Також він є автором близько тридцяти книжок, у яких зібрані спогади та філософські роздуми про життя.
В результаті того пошуку чогось нового і незвіданого, в результаті прагнення до творчості, а пізніше до науково-дослідницької роботи, і все це помножено на феноменальну працьовитість і призвело до того, ким ми маємо Івана Семеновича Сміяна.
Сьогодні продовжують справу Івана Сміяна його колишні учні, які називають колишнього ректора своїм професійним батьком, корифеєм педіатрії та людиною епохою. Вони виділяють три секрети успіху свого викладача – це працездатність, наполегливість та вміння визначати пріоритети.
Глибока шана і подяка вам, якої неможливо виразити словами. Тому ми сьогодні дякуємо Господу, що ми дав ласку нам бути вашими учнями і послідовниками. І ми просимо Господа мудрості, щоб не посоромити величне ім'я свого вчителя і гідно, достойно продовжувати вашу справу.
Інколи, Іван Семенович, ви нам давали такі завдання, які нас просто приголомшували. І ми розуміли, що це треба мати сімдесят дві години в ти-, в добі для того, щоб це реалізувати. Але потім лягалися жіночі емоції, ми брались до роботи, працювали, гуртувалися і досягали бажаного результату. І тому, мабуть, отаке гартування нас, гартування нас як людей сьогодні дає підстави подякувати вам.
На урочисте засідання вченої ради завітали його колеги, рідні, друзі та учні, аби привітати ювіляра. Подяку за віддану та наполегливу роботу в медицині також висловив Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, який взяв участь в урочистому засіданні вченої ради університету.
Щоб у вас з часом завжди все було гаразд, а поглядаючи на свою ліву чи праву руку, ви завжди згадували, що таких людей цінять в державі, турбуються про них. І досить приємно, коли правонаступництво не забуває про людей, які вклали частинку свого життя в те, щоб медична освіта і медична наука в Україні росла, зростала і розвивалась. Дуже вам дякую.
Замість подарунків Іван Семенович висловив бажання, аби їх перетворили на ефективну допомогу військовим. Відтак колектив університету подарував ювіляру еф пі ві-дрона, які він зможе передати захисникам на фронт, а також грошовий сертифікат на суму майже сімдесят п'ять тисяч гривень для потреб зе ес у.